Після розвалу совка лаптєпльоти також активно модифікували свої численні системи залпового вогню. У одного тільки граду є декілька модифікацій. Ну, це і Торнадо Г, і десантний Град В на базі Шишиги, навіть переносний однозарядний Град П під кодовою назвою Партизан в них на озброєнні є, хоча останні дві то ще совєтські розробки. трьохсотміліметрові Р С З В «Смерч» також отримали модифікації, такі як дев'ять К п'ятдесят вісім К «Кама», побудована на шасі чотириосного КАМАЗ шістдесят три п'ятдесят, та дев'ять К п'ятсот п'ятнадцять Торнадо С, побудований на аналогічному з дев'ять К п'ятдесят вісім шасі. Навіть є двокаліберна Р С З В дев'ять К п'ятсот дванадцять Ураган М один, яка може використовувати касети із ракетами калібру двісті двадцять і триста міліметрів. При цьому перезарядка здійснюється заміною всієї касети з ракетами, чисто закос під натівські Р С З В. А ще свій несподіваний розвиток в них отримали важкі вогнеметні системи ТОС під назвами Буратіно, Санцепьок, Тосочка та Дракон. Ні, ну з неймінгом в них як завжди. Дані системи, хоч і мають страхітливу вогняну міць, фізичною міцю не вирізняються та успішно знищуються нашими артилеристами та пілотами F P V. Ну і скотиняка, яка під Бахмутом доставляла турбот вже особисто мені, як саперу, система дистанційного мінування І С Д М «Земледілія». На щастя, тоді наші артилеристи її досить швидко вирахували та мінуснули.